Вранці у місті почалися масові заворушення після можливого теракту. Що в нас є?
Такий собі Майкл Мейсон у розшуку в чотирьох штатах за дрібні крадіжки.
Значить, беремо його?
Без шуму.
Гаразд. Твої справи дуже погані.
Я просто злодій. Я вкрав сумку, та я не знав, що там бомба.
Ти тікав, невинуваті не тікають.
Ти за мною біг. Ти себе бачив?
Кажуть, ти гарний.
Я найкращий.
Підійди і вкради гаманець. На місці.
А грошей немає.
Дай сюди.
Бомба виготовлена поліцейським під прикриттям.
Вам треба його взяти.
Слухай, Майкле, хочеш на волю? Дістань мені зачіпку.
Гаразд.
Це твій шанс.
Головне відволікти увагу.
Відмінно.
Я працюю на Ц Р У.
Місто під загрозою. Сьогодні так.
Це змова у поліцейській верхівці.
Ще одна бомба? Ви помилились адресою. Справа нечиста, на них були протигази. Це не копи.
Вуличні протести виходять з-під контролю.
Все місто охопив хаос. У нас є справа. Вниз!
Варто повчитися керувати гнівом.
Брайер, ти зухвалий і безвідповідальний. Бензином вогонь не гасять.
Якщо так, ти сам по собі.
Брайер! Що ми можемо? Нас лише двоє.
Сідай!
Що ти робиш? Поліз туди без плану, без прикриття.
Я зухвалий і безвідповідальний.
Можна мені ствол?